Друзі, сьогодні в Україні відзначається День благодійництва. Звичайно, під час війни основна допомога йде на Збройні сили України, вимушених переселенців та відбудову. Проте благодійники допомагають і музейним установам. Адже кожен музей під час війни має своє символічне та стратегічне значення. Століттями росіяни знищували українську культуру, історію та мову. Нині для кожного з нас у боротьбі за вільну і незалежну державу промовистим прикладом повинен стати гетьман Пилип Орлик, який був послідовний і високопрофесійний у боротьбі з московським агресором ще 300 років тому. Пилипа Орлика, його родину і прихильників вважали зрадниками, мазепинцями. Московити знищили садибу Пилипа Орлика у Батурині, знищували його документи, зображення та речі. Нині саме ми повинні відкривати правдиві сторінки українського гетьмана. Національний заповідник «Гетьманська столиця» понад 20 років формує колекцію Музейного фонду України предметами, які розкривають родину Орликів. Завдяки підтримці істориків, художників, колекціонерів, благодійників та археологів ми маємо свій вагомий результат. Будь-який проєкт можливо задумати і реалізувати, лише об'єднавши небайдужих професійних людей. Промовистим прикладом є міжнародний виставковий проєкт «Григорій Орлик. Видатний син видатного батька України. Повернення на батьківщину», який створений за ґрунтовним дослідженням Ірини Дмитришин «Григорій Орлик або Козацька нація у французькій дипломатії» та за фінансової підтримки благодійника Євгена Сура. Саме цією виставкою у 2019 році ми розпочали представляти родину Орликів у єдиному збереженому гетьманському палаці в Україні – палаці Кирила Розумовського. Гідним продовженням представлення родини Орликів став проект «Пилип Орлик. Шлях гетьмана», який вилився у написання одноіменного монументального масштабного полотна і став невід'ємною частиною ілюстрованої історії України. Художнє монументальне полотно «Пилип Орлик. Шлях гетьмана» постало завдяки задуму істориків заповідника, які вперше цілісно представили і розкрили шлях українського гетьмана. Відомий художник в сучасному мистецькому просторі України, художник-монументаліст, мистецтвознавець Олесь Соловей прийняв наше замовлення та втілив ідею в життя.
Благодійники Євген Сур, Олександр Саврук, Едуард Шевченко та Микола Терех профінансували роботу, яка й стала надбанням фондової колекції заповідника. До Дня Гідності та Свободи, вшановуючи всіх захисників української державності, в палаці гетьмана Кирила Розумовського відкрилась постійно діюча виставка з одноіменним полотном «Пилип Орлик. Шлях гетьмана». Перше знайомство з унікальною картиною провів сам автор. У своїх роботах Олесь Соловей зображує історичні постаті, сповнені метафор та історичних ілюзій. Його історичний живопис – це переосмислення історії. Детальніше про це поговоримо із самим художником Олесем Солов'єм. Вся ваша робота над цим полотном припала на воєнний час. Такі ж воєнні події були і в часи Пилипа Орлика. Чи вплинуло це на ідею написання та наскільки важливе це полотно для сучасного покоління?
Ви знаєте, в цьому полотні дуже багато паралель. Воно дуже суголосне цьому часові. Війна з тим же ворогом. Так само зазіхання на українську державу, мрія створення імперії, те, що наш північний сусід не полишає по сьогоднішній день. І та ж сама геополітична ситуація. Ми, борючись з нашим одвічним ворогом, який хоче знищити нашу ідентичність, з тим самим ми зіткнулися в 17-му і на початку 18 століття. І це полотно показує актуальність всіх цих подій, те, що не було вирішено тоді, і, по суті, було притлумлено на століття.
Гетьман Іван Мазепа разом з Пилипом Орликом ще на початку XVIII століття обрали європейський шлях розвитку. Заручившись підтримкою шведського короля Карла XII, вони виступили проти московського царя Петра І. За це Батурин потопав у крові. Пилип Орлик, будучи вірний гетьману та своїй державі, пройшов тяжкий шлях еміграції. Ми знаємо, що його політичні погляди підтримували за кордоном. Цьому є переконливі аргументи. Наприклад, на запрошення Карла XII родина Орликів переїхала до Швеції, мали грошові виплати та житло. Станіслав Лещинський співпрацював із старшим сином Пилипа Орлика Григорієм, який завдяки своєму дипломатичному хисту в умовах повної секретності забезпечив переїзд Станіслава Лещинського з Франції до Польщі і тим самим допоміг йому вдруге стати королем Польщі та великим князем Литовським.
Ахмед III дав надійний прихисток на довгих 12 років для Пилипа Орлика в Салоніках. На картині зображено багато образів, серед яких вірні соратники та наш віковічний ворог Петро І. Які асоціації чи паралелі ви проводили, виписуючи ці образи?
Ворог може змінювати свою личину, а сутності не змінює. По-перше, Петро І – це канон для російської історіографії, для імперії, приклад його загарбницьких діянь і оспівань. Що я постарався створити галопуючого коня, на якому біснується майбутній імператор Російської імперії, який тримає в руках череп. По суті, череп показує те, що людське життя ні своїх громадян, ні громадян інших країн, на яких зазіхає імперія, нічого не вартує для цих імперіалістів і для таких постатей, які оспівані в російській історіографії. Ми розуміємо, що скільки горя вони принесли, скільки сліз, але люди були для таких імператорів лише матеріалом. І виводячи саме цей образ, я розумію, що опосередковано він проєцирується і на сучасну російсько-українську війну з тими жертвами, які зараз несе український народ, виборюючи своє право бути самостійними вільними людьми і розбудовувати власну державу.
Діва Слава і Діва Доля знаходяться обабіч гетьмана. Що вони символізують?
Ви знаєте, я без них не міг обійтись. Вони утворюють символічний ряд, бо це більше навіть не картина, це панно. Образ жінки асоціюється з античними богинями, так, з образами духовних, душевних поривань. 1710 року Пилип Орлик вільними голосами війська Запорозького на вигнанні був обраний гетьманом, і йому Діва Слава передає коштовну булаву, не власну булаву Пилипа Орлика, а саме булаву гетьмана Івана Степановича Мазепи. І це момент слави світської Пилипа Орлика і великої відповідальності, яку він взяв на себе. А Діва Доля, вона тримає його герб, який є уособленням його шляхетських чеснот і його вірності обраному шляху. І тримає вона в руках книгу, яка є символом Пакту, по суті, першої конституції. Оці два образи, вони і вивершують образ Пилипа Орлика, і оці складки, ганки, які розвиваються в небеса, оце теж якби продовження тої вертикалі. І ви бачите, як ярус, от іде море, земля, скеля, вертикаль постать, а потім переходять в складки, і, по суті, як ефір. Вони розвиваються в небесах і оповивають і Батурин, і це якби продовження цієї композиційної вертикалі.
Для кожної людини важливе місце посідає в житті родина. Пилип Орлик зустрів своє кохання в Батурині. З першого погляду він закохався в Ганну Герцик, доньку полтавського полковника. В листопаді 1698 року вони одружилися, а вже через рік народилась донька Анастасія. Взагалі в родині Орликів було 8 дітей. Троє з них – Григорій, Михайло та Варвара – народилися в Батурині. Історично відомо, що родину Орликів постійно переслідували московські шпигуни. Вони не могли жити разом, навіть не завжди могли користуватися своїм іменем, але вони завжди шукали шляхів боротьби за українську незалежність, кожен на своєму фронті. Григорій Орлик представляв українське питання через французьку дипломатію. Донька Анастасія була зв'язковою між батьком та своїм чоловіком, шведським військовим Йоганном Стенфлюктом. Гетьманша Ганна Орлик підтримувала родинні зв'язки. Саме вона виховувала дітей та шукала будь-яку допомогу для свого чоловіка. Син Михайло, перебуваючи разом із батьком у Салоніках, займався таємною кореспонденцією. Доля кожного з них заслуговує на ґрунтовне історичне дослідження. Терниста еміграційна дорога так і не звела їх всіх за одним родинним столом. Проте духовно вони завжди були разом. Їх прижиттєві портрети невідомі, а сучасні художники ніколи не бралися за їх зображення. І ось вперше на цьому полотні вони зображені усі дружньою великою родиною.
Безумовно, коли навіть відбувалася рада, ми розуміємо, що в такій кількості і в повному зборі родина не могла бути присутня фізично. Але беручи в увагу мову символів і метафори, я скористався тою ідеєю, що як символ і духовної єдності, і те, що є, власне, і метою в житті, тому що Україна – це родина. І показати, що для Пилипа Орлика Україна була не тільки духовним чином, вона мала конкретні риси. Це його родина, яка метафорично переходила в родину українську.
Пилип Орлик. Шлях гетьмана – це багаторічні дослідження істориків заповідника, надзвичайно клопітка робота митця, неоціненна підтримка благодійників. Дякуємо кожному, хто зміг долучитися до цього масштабного проекту. Завдяки благодійницькій підтримці сьогодні кожен з вас може усвідомити боротьбу Пилипа Орлика за українську незалежність.